Співпали. Зірки так на небі стали, кілька факторів. Крім того, що це острівна держава, ще обов'язково повинен бути теплий клімат. Так, чому? Тому що тоді люди, вони не перебувають в цій постійній гонитві, вірніше втечі від голоду та холоду. Вони менш злі або взагалі вони стають такими генетично абсолютно добрими, адекватними, нормальними. Вони живуть собі своїм теплим життям, і якось у них тоді все по-іншому складається. Плюс повинна бути релігія, все одно ж від неї нікуди не дітися. Маячня повна, але якщо це якісь там жорсткі моменти релігійні, теж воно складається все доволі, ну, не дуже добре. Тому що якщо той самий іслам панує, вже соціальні відносини у людей будуть зобумовлені якимись такими речами замороченими, які, може, актуальні були там 1000 років тому. А зараз